Всім привіт! Сьогодні четвертого березня і в нас сьогодні шістнадцять градусів, показує наш градусник, там є наверху, шістнадцять градусів жари. Сьогодні, виходить, перший день. Е, неділю було, ну там було так собі, нульова, плюсова. А сьогодні вже перший день і далі, виходить, вже на неділю буде плюс-мінус така сама температура буде, так, п'ятнадцять-шістнадцять градусів. Бджола почала дуже файно обльотуватися, по пару днів не було погоди, і воно видно дуже файно. Покритімо до вниз теж. Пройшли, подивилися лише польоту бджоли, сім'ї ще не дивилися. Я думаю, що сьогодні покажемо одну-дві сім'ї, чуть пізніше покажемо, коли цей льот май втихне. Станемо і заряд підряд покажемо дві-три сім'ї, що ми починаємо в першу чергу робити от після такого вже обльоту. Ми починаємо вже плюс-мінус від сьогодні, будемо починати сім'ї скорочувати. Будемо показувати це, як будемо скорочувати, чи потрібно скорочувати, який стан зараз виходить сімей. В цьому році, ну, видно навіть по, по Ютубу, там видно, що дуже погано бджоли зимували всіх. Е, замітно, замітно було, що більше трошки подмору висипалося. Ну, це було зв'язано скоріше, що з кліщом. Поки хто слідкує за каналом, ви ну, бачили, що коли осінню обробляли бджіл від кліща, був великий оси, було по сто-двісті кліщів сипалося навіть при е, першому приливі, а при другому так само в декотрих сім'ях сипалося ще навіть по сто кліщів. Ну, закліщованість була дуже висока. Висновок, який треба для себе зробити? Висновок треба зробити наступний. Потрібно е, боротися з кліщом не осінню, а цілий сезон. Старатися робити безрозплодні періоди, кліща вигонити з розплоду на бджолу, обробляти його там, ну, хто чим обробляє, полосками, проливом. Ми, я, я би не советую проливом обробляти серед сезону, ну це ну, трошки, ну, хто як знає. Ну, ми не проливаємо, серед сезону не проливаємо. Скоріше всього, що в цьому сезоні будемо е, обробляти, е, допустимо, після медозбору, там після першого медозбору будемо робити безрозплодний якийсь період і будемо прокладати якісь полоски, щоб кліща трошки, ну, має, знімати найбільше під час сезону. На даному точку, що по втратах? На даному точку точок перезимував, тут є близько сто тридцять сімей, перезимувало, е, ну, отак зараз є, от вже зима вже закінчилася, у нас почалася весна, далі вже ще буде видно, там треба ще буде зробити ревізію по сім'ях. Но на, на, на даний час, виходить, Тут вийшло два, які ми об'єднали. Це п'ятий, четвертий номер, оці два вулика там підряд. Що об'єднали, по рамки бджоли лишилося, бджола висипалася все на дно, по рамки лишилося, ми їх, щоб вони не відходили, взяли, одну під'єднали там до нижнього, а одну, під, одну в лежак там підсипали. А по, по відходу бджоли іменно сім'ї, які геть відійшли, на даному точку немає ні одної сім'ї, яка відійшла геть. Ну, як ми б не об'єднали ті дві сім'ї, вони б точно відійшли вже до, до даного часу. Ну, може би там ще трошки лишилося бджоли, ну. А от на домашньому точку, там є на домашньому точку е, близько п'ятдесяти сімей. І на домашньому точку вийшло, що три сім'ї, з п'ятдесяти трьох сім'ї вийшло, що е, бджола всипалася повністю. Одна сім'я всипалася ще до Нового року, а дві сім'ї осипалися вже, виходить, от тепер, коли ці пішли морози, бджола так само сипалася. Ну, опять же, причина, скоріше, що кліщ, бо бджола розкидана по всім, по всьому вулику була, і там три сім'ї, виходить, відійшло повністю. Ну, остальні сім'ї так якби так само, вроді так якби все нормально. Ну, ще ревізію ще не робили, ще... Ну, в цьому році, можна сказати, що зимовку от зараз на даний час як є, так польот, як видно, що як сім'ї літають, то задовільно. Все, ну, я щось думав, що буде трошки гірше, бо е, все-таки пішли потепління, як усіх пішло. В січні місяці, в січень, ну, самий січень почався з тепла, у нас було десь півтора неділі доброї погоди. Тут, виходить, іменно тут було і по шістнадцять градусів навіть тепла, бо е, сонечко файно тут пригрівало. І виходить, що матки в той час не всі сім'ї, але декотрі матки включилися в роботу. І було видно, що було тепло, і скоріше всього, що потім через неділю пішли, прийшли холода, холода прийшли дуже швидко. Получається, вони зайшли зразу, там пішла нульова, потім вночі мінус десять, потім доходило до двадцяти навіть мінус вночі, у день трималося до десяти градусів мінус. І вийшло, що матки, які просіли, потім той розплод, скоріше всього, що вони е, відчищали, я так думаю, що мали відчищати, бо або гріли так, ну це зараз буде видно вже по ревізіях, вже плюс-мінус по сім'ях. Зараз теж видно, що вже бджола почала носити пилок. Замітно вже, я бачу тут, ну, пилок ще маленький на ножках, бо ну, ще нема такого пильця, такого пилка ще нема зараз. Ну зараз пару деньків, два-три дня, я думаю, що дуже добре почнуть носити пилок, бо його вже зараз, ну, зараз позацвітає швидко, що тепло і за що цього. Так, Діма, ну ще пройдемо трохи до кінця. Покажу, як ті слабенькі вийшли з зими. Хто, хто слідкує за каналом, то от в запасіку там є, е, там є отводки, які ми робили, збор, зборні за це. Так, оці дві сім'ї ми об'єднали, виходить. П'ята і четверта. Вони, ми їх об'єднали, одну да, одну да. А так усі сім'ї покриті. Усі сім'ї дуже файно обльотуються.
Ну, можливо, там ще вроді в лежаках було теж таких, ще дві сім'ї теж були, що сіли на трьох вуличках. Ну, ми їх покажемо, чи будемо їх об'єднати, і може і не будемо об'єднувати. Поглядімо, як літають. Ось так літають, е, получається, пізні отводочки, всі перезимували, як не дивно. Так само, поглядімо, цей, ну, цей ряд теж, теж всі перезимували. Прицеп так само перезимував. Дуже файно бджола літає. Там, хто бачив відео, цей червоний вулик, ми показували там в шорці і показували на відео, дуже сильно носив пильцю. Ще в січні місяці, іменно туди він носив пильцю дуже сильно. І видно, що бджола так само і тепер там пробує носити, вже щось шукає, збирає. Ну, у них скоріше, що розплод мав бути вже, і так вони мали отримати. Так, ну що, ми зараз, е, получається, що, що, які роботи іменно зараз, ще два слова скажу, які роботи зараз потрібно саме в першу чергу зробити. От, у кого знає, що буде обльот завтра, післязавтра, в першу чергу треба поставити воду, так як ми поставили, де будуть поїлки. У нас буде одна поїлка тут унизу, ми зробимо ще для себе, і одна буде там наверху. По три банки поставили по пів, по пів слойчика води. Вода добре, щоб була би тепла. Отак ви знаєте, що буде обльот в обід. Воду трохи підогріли і поставили на сонечко, щоб сонечко її підогрівало. І так бджолу учимо зразу на поїлки. Ну, вони зразу тепер ще не будуть на поїлку, бо якщо подивитися, тут на землі дуже багато бджоли, виходить влага, і бджола бере воду прямо з землі. Вона собі зараз буде брати де хоче. Ну, частично буде і туди йти. Ну зараз, коли чуть посушить землю, пару днів пройде, вона переключиться більше на поїлки. Ну, тут у нас будуть дві поїлочки, і ми будемо бджол, ну, воду вчити на ці поїлки. Одна банка воду підсолюється, хто не знає, одна столова ложка на три літра води ми даємо. Один слойчик тут буде і два наверху буде, теж з підсоленою водою. Бджоли зразу на, на солену воду май слабше йдуть, але потім вони коли узнають, що вона є, то вони дуже добре йдуть. Так, ну що, ми зараз тут відео закінчимо на цьому. А зараз чуть десь може через півгодини запалимо димар, бджола трохи облітається. І підряд пару сімей покажемо, які клуби, що ми зараз будемо починати робити, як ми будемо їх скорочувати, ужимати. Це все ми зараз будемо показувати, який стан сімей по пасіки буде. Ну, нажимаємо на паузу. Так, все, пройшло десь, виходить, десь може година-півтора. Ми поки за цей час, поки бджоли тихомирилися, пройшли цих шість лежаків саме перших. Так, це корпусний, виходить, вже сьомий по очереді, який ми проходимо. Льот вже видно, я казав, що зараз льот притихне, льот вже став. Бджола тепер перейшла, просто почала вже пильцю носити. По пару штук вилітає, залітає, пильцю, воду носить.
Казав, що пару хочу показати, та хочу відео вже, щоб завершити. Покажу одну сім'ю, цю крайню. І в сонячному відео покажемо ще шістдесят шостий номер, там де саме більше кліща всипалося. Ну, просто покажу, скільки там бджоли, і покажемо. А вже я думаю, що вже з завтрашнього дня, там вже має, ще має ліпше буде погода, то там станемо на один ряд, там, допустимо, на той ряд з корпусним вуликом. Там, де корпусні, має легше просто знімати, має швидше, бо тут потолочини, поки тут все забираєш, тут купа часу. Станемо на той корпусний ряд, і за два-три відео я пройду цілий ряд аж, виходить, до кінця, і всі вулики підряд плюс-мінус будемо знімати. Е, невелике відео, я думаю, на пару днів це затягнеться, поки це буде потепління, що у нас буде. І подивиться кожен, як ми робимо з різними сім'ями. Є сім'ї сильні, є слабші. Ну, на даному, що ми тут шість сімей пройшли, ну, дуже файні сім'ї. За ким все довольні, подмор лише в одній було зелені, ті, що ми почистили, а всіх решта так, ну, по мінімуму скажу. Ну, бджола трохи повиносила, але все одно видно по бджолі, що є і бджола теж. Так що, ну, зараз все на даний час все файно строїш. Так, і на цю сім'ю ми покажемо. Є, ми такі поробили заставні. Якщо сім'я займає чотири, ну тут три нема, ну там може бути вище десь три. три-чотири улочки, і якщо п'ять слабеньких улочок, то ми віддвигаємо їх на центр, ставимо дві заставні, е, пленочка, і холстиком файно тако вкриваємо, і все. І мед можна поставити зверху, якщо, якщо когось є, якщо... Зараз тут з медом взагалі питань не було, меду ще дуже багато є, що в принципі все супер. Так, убираємо масочку. Так, убираємо масочку різко. Так сильно, в принципі, ми не, не відкриваємо, не роздивляємося, бо якщо навіть закрити видно, сім'я сидить відселя і аж почти до заставної сидить. В цьому ряду почти всі такі сім'ї. Получається, ми що ми дивимося? Лише навіть можна рамки не витягати. Просто дивимося, чи є розплод. О, починається, от навіть, подивіться, від заставної видно, що клуб понизу сидів. Наверху його не було видко. І прямо таку вулику собі просто можна пересувати, ну бо трошки вітерець все-таки подуває, вітерець такий неприятний. Так що ліпше отако взяли собі легонько і прямо собі дивитися унизу, чи є розплод. Чого треба подивитися, чи є розплод. І навіть гніздо не відкривати теж геть. Ну, от рамочку трохи взяли, чуть припідняли. Так, щоб показати на цей. Покажіть, от вже є печатний розплод. Все, розплод є. Більше нічого тут не треба шукати. Бджолу не треба напрягати, бо це зараз, ну, все треба їм назад, зараз температуру назад треба загріти, влагу підняти, бо видно. Отут що, тут нема що дивитися, покажи, Діма, як тут корма йдуть. Де клуб сиде, тут з'їли. Тут всі рамочки, виходить, отакі. Тут взагалі по кормах все супер. Назад збираємо.
Так само назад файно все се збирає. Скорочувати таку сім'ю ми не будемо. Тут не потрібно скорочувати. Якщо є бджола ще на заставні і тут з краю, що вони зараз ще не розійшлися геть. Зараз клуб ще потепліє, і він, він тепер більш тут у центрі буде май зажатий. Зараз потепліє, вони все розійдуть, тут нічого не треба робити. Тут вони і так собі раду дадуть. Це сильна сім'я. Все. Пленочка так раз. Накрили. Получаємо. Так, магазинчик зразу два. Ну, утеплення, ну, у нас утеплення таке, ну, ліпше утеплення би дати чуть більше. Ну, можна сказати, матрас якийсь там поставити, щоб все-таки ми, можливо, їм і додамо, але ж вже не зараз, може чуть пізніше додамо більше утеплення, бо це утеплення маловато. Якщо сім'я слабша, то потрібно ще більше даже дати. Чим більше утеплити сім'ю, тим ліпше, їм легше буде тримати, коли зараз вночі холодає, їм легше буде тримати такі перепади температури. Так, йдемо до шістдесят шостого. Що ми так перештрекнемо? Ну, щоб показати, щоб показати іменно, е, ну, бо тут все полоси ми показано відео, хто дивився, хто слідкував за каналом, по двісті кліщів падло іменно в цій сім'ї. Тут сиділо листочок, ми за ними дивилися. Зараз подивимося, ми ж від них не дивилися. Ну, зараз станемо за рядом, вже будемо проходити, але бачу, що трошки якийсь вітерець появляється, не знаю, чи ми ще будемо з вами прям такі все дивитися, може ще якусь частину пройдемо цих лежаків. І може будемо на сьогодні вже зупинятися, вже завтра може май тепліше буде, бо вітерець, ну видно, тут ми навіть нічого не робили. Тут все так як було, так і є. Ну, сиділа ця сім'я на скількох улочках. Ну, та й, ну, так, якщо не помиляюся, вроді на, на, на чотирьох або на п'яти вуличках вона сиділа. Лише улочки, опять чотири-п'ять улочки, це ще, ну, багато про що не говорю, бо все за улочка це залежить, об'ясню для тих, хто, ну, для починаючих, улочка це виходить, е, ну, від, залежить від морозу, від тепла. Якщо дуже холодно, от, ну, мороз такий там мінус десять-п'ятнадцять, то улочка по-любому буде, буде, ну, улочки зажимаються, бджола піджимається в клуб, може виглядати на трьох улочках, а коли буде плюсова температура, там може сидіти клуб і на, на п'ятьох улочках. Так що тут, так що по цьому тут нічого, ну, улочка це ще нічого не означає.